Ветеран з Вінниччини Олександр Мончак – краєзнавець, дослідник історії рідного краю. Ще до війни активно займався науково-дослідницькою роботою, має чимало публікацій у фахових журналах. Одна з особливо цінних його праць – це книга для дітей «Країна Ведмежандія». Це спроба розповісти юним читачам про події російсько-української війни через власний досвід.
Ну, знаєте, от боїшся, що загинеш, і не залишиться від тебе ніякого сліду, ніхто там нічого про тебе не буде знати, пам'ятати. І мені хотілося щось таке зробити спочатку для своїх дітей. Це була брошурка саме для дітей в першу чергу, вона там була мальована від руки, олівчиками, там є деякі мої теперішні ці мої малюнки, які я робив. Так як я постійно знаходився в тих регіонах, де на той час була досить поширена російська мова, і вона не відкликала такої когось відторгнення, то виникла ідея зробити ще двомовну її, російською і українською, тобто зберегти саму текстовку, саму цю композицію книжки, але зробити її саме двомовну, в першу чергу, щоб через дітей поширювати такі от свої ці наративи, думки. Що таке Майдан, чого ми там воюємо, для чого ми це робимо, що таке Україна, що таке Росія, <laughs> що таке там різноманітні ці сепаратистичні утворення і так далі.
Олександр Мончак – доброволець, його позивний «Оса». Воїн обороняв країну з 2014 року на Донецькому та Харківському напрямках. З початку повномасштабного вторгнення пішов до війська вдруге. Брав участь у формуванні одного з батальйонів 120-ї бригади територіальної оборони.
З учасників бойових дій в складі 120-ї бригади був сформований батальйонна тактична група, і ми вже з цією групою в квітні місяці виїхали на межу це Харківської, Донецької області, це ці знамениті місця, це Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ. І потім ще під Долину попали, там теж свого часу були. Ми тоді були придані в склад 95-ї бригади десантно-штурмової, і разом з ними і обороняли, і частково звільняли цю територію.
На війні захисник отримав численні травмування, пережив важке поранення. Після тривалого відновлення боєць знову повернувся до лав Збройних сил, щоб ділитися досвідом і навчати інших. Олександр займався бойовою підготовкою військовослужбовців, однак чергове травмування змусило його залишити службу.
Окопчик, як ви бачите, фактично це викопано штиковою лопатою. 14-й рік це в мене було травмовані коліна, коли просто в повному спорядженні зіскакувалося з броні, і я зрозумів, що моїм колінам хана вже настала, і прийшлося робити оперативне втручання. От 23-й рік це було досить таке болісне для мене. Ми знаходилися в наполовину оточенні, і я був поранений, був без свідомості, мене залишили, інші хлопці підібрали, бачили, що я живий. Побратим, на жаль, він загинув, мені дуже шкода, що так сталося. Якби задався ціллю мене знайти, і сам не міг витягнути, попросив там сусідніх підрозділів хлопців, от вони мене витягнули і відправили на евакуаційний пункт. Мене вся права сторона від плеча і до п'яток повністю вся насічена осколками.
От втратив слух на праву сторону.
На передовій захисник постійно шукав способи вдосконалити службу та полегшити побут особового складу. Його практичні знахідки часто допомагали підрозділу краще організувати роботу, зберігати сили та виживати у складних бойових умовах.
Ті станини, які там вигадував для кулемета Дігтярьова, він сам по собі досить важкий, це там одна справа. Спорядження, яке я там собі вдосконалював, думав, це там друга справа. Інше там ноу-хау, яке я придумав, що то там організація штату чи ще щось. Це просто от, в першу чергу мені було легше, в другу чергу там з тими друзями, з якими я знаходився в оточенні, теж було легше.
У цивільному житті ветеран визначив для себе головні пріоритети – відновити здоров'я, приділяти більше уваги вихованню дітей, піклуватися про сім'ю, знайти роботу, яка допоможе реалізовувати власні задуми.
У мене четверо дітей. От, якщо старші більш-менш нормально, в мене ще є одна дитинка, це особлива, яка потребує додаткової уваги. Ну і маленька доня, це просто якби от хочеться просто наверстати той час, який я не дав ні старшим, ні цим меншим, тільки тому, що от я був відсутній.
Олександр радить побратимам підходити до життя після війни з терпінням і вірою в себе. Важливо дати собі час на відновлення після травм і не соромитися просити про допомогу.
Мирне життя і життя там, воно збоку здається, що воно ніби як легким, це мирне життя тут, але коли вже безпосередньо приходиш з війни сюди, ти бачиш, наскільки там на війні було легше, простіше. Тому от саме терпіння і розуміння в першу чергу всім нам.
Учасник бойових дій Олександр Мончак переконаний, війна змінює, але не забирає сили. Її можна спрямувати на власний розвиток і турботу про тих, кого любиш.